Всім привіт! Запрошую вас на прогулянку зі мною і з Бусею. І трішки порозмовляємо. В основному герой цього відео – це Буся і наша боротьба зі шкідниками. Я інколи дивуюся, який у Бусі нюх. Он пішов чужий кіт за пенечком. О, видно його. Я не побачила, а Буся побачив. Та куди? Буся? Це ж як пес. Ні, я не пущу тебе. Ні-ні-ні, сюди. Не можна. Буся, Буся. Не пустила. Ох, його розібрало. Трусить його. Ну і куди? Не підемо. Не можна. От бачить же ж, бачить, що я не даю йти туди. Куда, куда? Ні-ні-ні. Для тих, хто хоче навчитися кота на поводку водити, ось так можна його тормозити. Але якщо він повернеться до вас передом і буде пручатися, задкувати, то він з легкістю може скинути і цю шлею, ось отак через голову. Тому, як коли він пручається і треба йому кудись бігти, навіть якщо він там злякався чогось, не давати йому розвертатися до вас головою до мене. Бо, Буся, бо, тихо, тихо, ану стій, бо дуже легко він отак її зніме, коли буде задкувати. Та нікуди я тебе не пущу. Все, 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 заспокійся. Все. Ну що, довелося взяти мені Бусю на руки і пронести від тієї ділянки далі. У нас сьогодні весна, вітряно, але вперше за останні кілька днів, коли не мерзнуть руки. От таки дійсно відчувається весняне щось. Але снігу ще багато. Так що, якщо скучив хто за снігом, бо я знаю, що снігу зараз багато де і немає. Але в нас нападало. Але темніють уже такі ділянки вже, де було менше снігу, де тонше, вже розтає.
Вчора був трохи морозець, то було Бусі краще ходити. У нього лапки не грузли в снігу, а сьогодні погано. І що я... Ох, якась собака рилася. Що я скажу? Це чудова зарядка ходити по такому снігу. В нього лапки так не грузнуть, а в мене по кісточки грузнуть. І, наприклад, ось тут по городу спуститися в берег, він тут іде, ну, під склоном таким. Мені спускатися легше, а підніматися важко. Це я приходжу додому, майже година прогулянки, ну коли як. У мене, наче я з спортзалу прийшла, наче я там бігала. Отаке відчуття. Важко ходити по снігу, коли ноги грузнуть. Тому така собі тренування. Хочеш не хочеш, а Буся <laughs> допомагає також скидати вагу мені. Вчора ми купалися. Скажи, Бусічка. Вчора я його купала, продовжується наша боротьба з блохами. Дала я йому таблетку. Відсотків 80 їх вимерло. Також обробляла і неодноразово. Спеціальним засобом обробляла лежанки, де він останні тижні любив лежати, де падали з нього яйця цих блох, і могли вони там налупитися. Постійно обробляю. Але тиждень пройшов і знову підозрюю, що десь, можливо, в плінтусах. Ну куди ти поліз, Буся? Виходь, виходь, виходь. Якісь блохи залишалися, і вони знову на нього пострибали. Буся готується в туалет. І в мене є шампунь, то я вирішила вчора покупати. Шерсть така м'якенька відразу стала. І що я хочу сказати? Кіт, вигулюю я його на дворі, але він у мене в решту часу в будинку. Яка вода брудна з нього йшла? Ну, не настільки, що <laughs> можна подумати, там як земля, але все одно вода брудненька. Він м'явкав, пручався. Ну як пручався? Якби можна було так поливати його біля виходу з ванної, біля дверей, то він готовий, він би стояв. Але ж вода тече по плитці, по підлозі, куди ж його? А в піддоні в душовому, ну не хоче, ну плаче і все. Але плюс в тому, що не дряпається, не реагує. Просто плаче і пручається, хоче вирватися з рук, але не сичить, не дряпає мене, не кусається. Це вже добре.
Я його потім обтерла, промокнула все. І спав він всю ніч біля мене, під одіялом. Один раз він кудись пішов, тому що нам було дуже жарко. Він як розігрівся, вже й висох. Але недовго, хвилин через 15 знову прийшов до мене і спав уже до самого ранку. То під одіялом, то поверх одіяла. А останнім часом, як блохи його заїдали, він не виносив теплих місць, він шукав прохолоди, де не так би зуділо тіло. Тому він взагалі не приходив до мене спати. Даже на руки. Це було дуже рідкісно, щоб він прийшов. А це він повеселів. Навіть якщо нам вчора й не вдалося всіх їх, ну, на тілі то вони померли, але, можливо, ще десь є. Ну, я вже кожен день обробляю всі місця, де він лежав. Ну, будемо боротися далі. Краще одна блоха десь, яку я пропустила, ніж сотня чи дві сотні. Все ж таки я бачу, як поведінка навіть Бусікова змінилася. Він став дуже веселий, балакучіший. А тепер ще в нього і шерсть м'якенька. І треба мені між передніми лапками внизу, там, де проходить шлея, як не хочеш, як, ну, все рівно вона під час прогулянки шерсть підминається і збивається в ковтунчик. Треба обстригти. Це я кожну зиму так обстригаю йому. Ну, а на животику в нього тепер справжнє гофре. <laughs> Кучеряве. Так що от такі у нас справи з Бусіком. Ось, навіть взагалі розтало. Пшениця он виглядає озима. Сьогодні навіть пташки співають. І ще одне. Комбінезон на зараз ми не вдягаємо, бо в нас тепло. Я не думаю, що він таке мерзне при плюсовій такій погоді вже. Тим паче він після того, як потравили ми бліх, він став дуже активним на прогулянках. Ми знову стали ходити не тільки в дворі, а виходити по всіх його злачних місцях. Став він активно мітити територію. <laughs> Раніше цього не наблюдалося, бо він був дуже, ну, видно було, пригнічений дуже був. Зараз Буся – це небо і земля.
Буся. Бусь. Бусюнь. От слухає. <laughs> Ну, як вухами. Буся. Бусь. А куди ми йдемо? Ми давно тут не були. Ну, напевно, з середини осені. Натрапила я на канали з котиками. Там два котики, братик і сестричка із Казахстану. Вони також ходять одягнені. І там навіть вони у взутті ходять. Братик біленький, а сестричка чорна. Вони в місті ходять, гуляють на поводку. Є також котик, який катається на велосипеді, на плечах у свого хазяїна на велосипеді. Це вже в нас в Україні, але не знаю, яке місто. То що я помітила? Там, де в Казахстані в котиків усі костюмчики без задніх штанів. І я бачу, як Бусі невзручно ходити. Я вже навіть розпорола, там, де резиночка ззаді, де до хвостика так прилягала. Але все одно оцей час, хвилин 10-15, поки він звикне, можливо, взагалі не треба котикам задні штанішки. Може, мені його так, хто знає, хто дивиться, знає, що там, наче так світерком. Може, мені задні штани йому відрізати, і хай буде така кофточка йому. Бо єдине, що його хвилює, це оці задні штанчики на задні ноги. Ну, дуже йому. І потрогаю, і подивлюся, наче ніде й не жме, і не давить, і не притискає, але все одно. А там котики ходять і по снігу, і в таких костюмчиках, і з капюшонами, але без задніх штанів. Тому <laughs> напишіть мені вашу думку, якщо хто додивиться аж до цього кінця відео. Бусі гарно, він не тоне ножками. А я вже відчуваю, знаєте, мені вже спекотно. Воно і так не холодно, а зараз взагалі вже мені спекотно. Ну, підемо ми далі гуляти, тому що <laughs> екранного часу ще цілу годину і не видивилися б, якби я знімала все підряд. Буся йде. Не знаю, чи його видно. Подихали з нами свіжим повітрям, погуляли, відволіклися від нашої не дуже веселої рутини. Сонечко вже сховалося і захмарює.
Всім дякую. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення.